Друзі, компанія Fialan вкотре представлена на PRO Beauty Expo. Давайте сьогодні разом з вами подивимось, які товари представлені на виставці і що набирає найбільшу популярність. І найпопулярнішою категорією товарів на б'юті виставці є косметичне обладнання. Звертайтесь до компанії Fialan, і ми організуємо повний цикл вашого замовлення. Від пошуку виробництва, юридичний супровід угод, перевірка безпосередньо самого товару на фабриці до його відправки, ну і логістика вантажу в Україну. Будь-яким зручним для вас способом – авіа або морська доставка. Особливої популярності зараз набирає індустрія нейл-сервісу. Що робимо ми в цій галузі? Компанія Fialan знаходить для вас постачальника, брендує особисто вашу торгівельну марку на всіх комплектуючих вашого товару. Організовуємо логістику вантажу в Україну. І вже завтра ви можете бути представлені на виставці разом з найпопулярнішими брендами в цій галузі. Завдяки нашому двадцятирічному досвіду роботи, наявності китайського офісу в місті Гуанчжоу, компанія Fialan може організувати пошук косметичної тари будь-якого формату для вашого виробництва. Що це означає саме для вас? Якщо ви виробники косметики або гель-лаків і вам потрібна індивідуальна упаковка для вашого товару, ми можемо організувати пошук виробництва, підготувати індивідуальний проект під саме вашу торгівельну марку. Організуємо перевірку цього товару ще на фабриці в Китаї і вже потім дійдемо до процесу логістики. Не витрачайте час, замовляйте доставку разом з Fialan і будьте в лідерах ринку вже сьогодні. Сьогодні на PRO Beauty Expo компанія Fialan презентує свою нову послугу «Доставка Плюс». Що це означає для наших клієнтів? Логістика без стресу. Ви запитаєте мене, чи можливо це? І я точно відповім, що так. Компанія Fialan бере на себе всі ризики по вашому замовленню, відповідає за якість товару, за терміни доставки і за вартість безпосередньо логістики. По всім деталям або для індивідуального прорахунку вашого проекту звертайтесь на нашу гарячу лінію або залишайте повідомлення в нашому чат-боті. Fialan – логістика без стресу.